Благодійний марафон «Єднаймося заради перемоги ка ер два нуль».
Командний збір для військових частин міста.
За сім тижнів сім районів Кривого Рогу об'єднаються, аби придбати сім пікапів для військових частин нашого міста.
Організатори – Криворізька міська асоціація «Арт-культура».
За сприяння Департаменту освіти та науки, Департаменту спорту, сім'ї та молоді, управління культури, управління розвитку підприємництва. Генеральний інформаційний партнер – телерадіокомпанія «Рудана».
Акція триватиме з двадцять шостого лютого до чотирнадцятого квітня.
Кожен район проводить благо тижні – освітній, культурний, громадський, мистецький, молодіжний, родинний, спортивний.
А кожен з вас може приєднатися до корисної справи і внести свій донат. Задонатити можна і за допомогою ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
Наша підтримка – їхня сила.